Жителі села Гаркушинці Миргородської громади провели загальні збори і ухвалили рішення перейти до Православної церкви України. За перехід до ПЦУ одноголосно проголосувало близько 200 вірян.
Хто проти? Утримав.
Запрошений на зібрання протоієрей Павло Якименко підтримав гаркушан, які перші в Миргородській громаді порушили питання зміни підлеглості Свято-Варварівської релігійної громади.
Московські попи, московський патріархат будуть казати, що ці збори нелегітимні, будуть в суди подавати. Але ви не бійтесь цього, тому що ви на правді і з вами Бог.
Також протоієрей показує молитослов, за яким ще й досі в умовах півторарічного повномасштабного вторгнення ворога в Україну моляться в церкві.
Молитва о спасении России. Вам видно? І молитва за русское воїнство. Оце сутність московського патріархату.
Отець Сергій Миргородської церкви Всіх святих Православної церкви України подякував вірянам за активну позицію та привітав їх із знаменною подією.
Дорогі брати і сестри, я щиро вітаю вас з утворенням нової релігійної громади, з підпорядкуванням Помісній церкві України. Нас довгий час навчали тому, що яка різниця, Бог один, яка різниця, кому молитися. І Бог дійсно один, але як ми бачимо, попи різні, і на сьогоднішньому прикладі <clears throat> ми ще раз переконалися, що думка громади для священника не має ніякого значення.
Настоятель Свято-Варварівського храму Української православної церкви Московського патріархату ієрей Сергій Зуєв на збори не прийшов. Однак напередодні записав звернення, що до цього очікуваного рішення гаркушан їхня релігійна громада не має ніякого відношення.
В нашому храмі проведені загальні збори нашої парафії Свято-Варварівської і одноголосно прийнято рішення про те, що ми залишаємося в підпорядкуванні Української православної церкви і переходити до якоїсь іншої організації, до ПЦУ чи до ще якихось інших організацій не збираємося.
Зважаючи на позицію свого настоятеля, служителі Української православної церкви Московського патріархату відмовилися впускати людей у Божий дім.
Стоп, стоп.
Там хтось є! Там хтось є! Там назад пхають.
Врегулювати конфліктну ситуацію на місце події прибули викликані учасниками зборів правоохоронці.
Давайте домовимося так, що зайде два чоловіка. Давайте домовимося. Я ж кажу, ніхто вам не загрожує.
Після перемовин і чекання священникам та вірянам вдалося оглянути церкву, перевірити, чи все на місці.
Великої ікони святої великомучениці Варвари, <clears throat> яка є цінністю цього храму, я не бачу.
Нема.
Жителі села Гаркушинці кажуть, усю свою історію Росія використовує релігію як майданчик для пропаганди.
Дасть Бог, що закінчилося це правління Московського патріархату в нашій церкві і закінчилося це сектантство, де ходили сюди тільки при, як би вам сказати, ярі захисники Московського патріархату і навіть Путіна, бо вони говорили, ну це мені соромно признаватися, що наші односельчани таке можуть сказати.
Сьогодні зробили добру справу для нас, для слідуючих поколінь, для сімей тих, що діти воюють, для сімей тих, що люди погибли. Це наше майбутнє.
Уже найближчим часом у Свято-Варварівській церкві проведуть богослужіння українською.
Наступне богослужіння ми об'явили на неділю, на 9 годин ранку відбудеться перша божественна літургія вже рідною українською мовою, де ми зможемо з усіма жителями помолитися за нашу Україну, за наших воїнів, за наших героїв, які на сьогоднішній день, на жаль, знаходяться на передовій і кажуть: ми вас захищаємо там, а ви, будь ласка, захистіть нас тут, закрийте тил, щоб цього московського духа не було. Дорогі мої, ми не боремось за церкви, ми боремось і виганяємо московський дух.
Рішення, яке ухвалили на зборах в Гаркушинцях, місцеві хочуть завірити в нотаріуса та зареєструвати його в держреєстрі. Тобто після цього вже офіційно з'явиться нова організована церковна громада Православної церкви України.